Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – перехід до багатоклітинності. Багатоклітинні організми відрізняються від одноклітинних за кількістю клітин. Однак не все так просто. Клітина одноклітинного організму функціонує як самостійна одиниця, тоді як клітина багатоклітинного організму є частиною складної системи. Організми навіть нескладних багатоклітинних рослин чи тварин містять спеціалізовані клітини, що пристосовані до виконання певних функцій і різняться своєю будовою. Кожна із цих клітин не може існувати окремо, її життя залежить від інших клітин. Тож у багатоклітинному організмі спеціалізовані клітини взаємодіють між собою. Сьогодні на уроці ми почнемо вивчати будову та способи життєдіяльності багатоклітинних організмів. Антоній ван Левенгук вперше описав вольвакс. Під мікроскопом він побачив кулясті колонії. Він спостерігав дивовижну зелену сферу, яка, неквапливо обертаючись, рухається вперед. Поява багатоклітинності стала важливим етапом у розвитку організмів на нашій планеті. Прикладом примітивних багатоклітинних організмів серед рослин є зелені водорості евдорина та вольвакс. Ще не донедавна їх вважали колоніальними організмами. Клітини евдорини та вольваксу мають спільні риси будови і чимось нагадують хламідомонаду. Вони мають по два джгутика, дві скоротливі вакуолі, хлоропласти з вічком та одне ядро. На перший погляд здається, що клітини цих організмів живуть незалежно один від одної. Однак сучасні дослідження виявили, що в них одні клітини впливають на інші. Так, в евдорини клітини розташовані в 5 рядів у грудочки слизу. На одному з її полюсів розташовані дрібніші клітини, які не здатні до поділу, тому не розмножуються. Клітини контактують між собою за допомогою власних оболонок. У вольваксу контакти між клітинами щільніші. Оболонки сусідніх клітин зростаються між собою. У вольваксу, крім дрібних, є і великі клітини, здатні до поділу. Вони дають початок дочірнім особинам. Статеве розмноження вольваксу відбувається таким чином. Одні великі клітини дають початок дрібним чоловічим статевим клітинам. Інші великі клітини дають початок єдиній великій жіночій клітині – яйцеклітині. Після злиття чоловічої і жіночої клітин запліднена яйцеклітина із часом дає початок новій особині. На прикладі евдорини та вольваксу ми спостерігаємо явище спеціалізації клітин. Воно полягає в тому, що виникають різні типи клітин, які різняться за будовою і функціями.
Ульва, яку ще називають морським салатом, це багатоклітинна зелена водорость, яка мешкає у морях. Трапляється здебільшого на мілководдях. У основі тіла рослини утворюються вирости – ризоїди. Подібно до коренів наземних рослин, вони прикріплюють ульву до різних поверхнь. Талом має яскраво-зелене забарвлення, має вигляд пластинки з гофрованими краями. Клітини ульви зібрані у два шари. Кожна клітина має одне ядро та один пластинчастий хлоропласт. Ульва слугує кормом для багатьох мешканців морів, її вживають в їжу в Японії та в Кореї. Водорость багата на вітаміни та мікроелементи, такі як ферум, магній та йод. Найбільш просту будову серед багатоклітинних тварин мають губки. Ці тварини ведуть прикріплений спосіб життя, не здатні до активного руху, мешкають у морях і прісних водоймах. В Україні поширена губка бодяга. Її багатоклітинні особини утворюють колонії сірого чи буро-зеленого кольору навколо занурених у воду предметів. У більшості губок тіло має вигляд келиха або мішка. У верхній частині розташований отвір устя, через яке центральна порожнина губки сполучається з навколишнім середовищем. Стінки пронизані численними дрібними отворами. Губка складається з клітин різних типів. Зовнішній шар тіла губки утворюють покрівні клітини. Серед них є такі, всередині яких проходять пори. Цими порами починається система канальців, що пронизує стінки тіла. Внутрішня порожнина губки вистілена особливими клітинами з одним джгутиком. Його основа оточена плівчастим комірцем, тому такі клітини називають комірцевими. Між зовнішнім та внутрішнім шарами клітин міститься міжклітинна речовина, у якій розташовані різні типи клітин. Деякі із цих клітин утворюють голки, які слугують своєрідним скелетом губки. Ще один тип клітин – амебоїдні. За допомогою несправжніх ніжок захоплюють частинки їжі, що перетравлюються в їхніх травних вакуолях. Уявіть, у деяких губок амебоїдні клітини можуть залишати їхнє тіло, захоплюючи частинки їжі і повертаючись назад. Губки – фільтратори. Через пори вода з їжею надходить у їхнє тіло. Там її захоплюють амебоїдні клітини. Перетравлюється їжа в травних вакуолях. Неперетравлені рештки їжі надходять у внутрішню порожнину та виводяться через устя назовні. Рух води в тілі губки створюється роботою джгутиків комірцевих клітин. Губкам притаманна висока здатність до регенерації. Це процес відновлення організмом утрачених частин тіла.
Губки розмножуються статевим та нестатевим шляхом. Особливий варіант нестатевого розмноження притаманний прісноводним бодягам. Перед настанням несприятливих умов усередині їхнього тіла формуються мікроскопічні внутрішні бруньки. Коли восени колонії бодяг гине, внутрішні бруньки залишаються і переживають зимовий період. Навесні клітини бруньки поділяються, спеціалізуються та утворюються нові організми. Губки беруть участь у самоочищенні водойм. Невелика губка за одну добу може відфільтрувати до 20 літрів води. Губками живляться інші мешканці водойм. Туалетну або грецьку губку використовують для очищення шкіри, а також для виготовлення фільтрів. Деякі види скляних губок використовують як сувеніри. Наприклад, кошик Венери в Японії слугує за весільний подарунок. З тіла губок виділяється велика кількість різноманітних речовин, які застосовуються у медицині та косметиці. Препарати використовують для загоєння ран та лікування синців. Дякую за увагу!